20 поранених бійців з київського шпиталю сьогодні відправили на лікування до Німеччини. Серед них 11 важких. Поранення вони дістали в Іловайську. Лікувати українських військових будуть у Берліні, Гамбурзі та Кобленці за рахунок Німеччини. Про це раніше на зустрічі в Києві домовилися президент Порошенко і канцлер Ангела Меркель. Пацієнтів німецькі фахівці вибрали самі, вивчивши історію хвороби кожного пораненого. Взяли таких, які не вимагають тривалої дорогої реабілітації, кажуть українські військові медики. Родичам, які проводжали бійців, пообіцяли, що вже через 3 тижні вони повернуться здоровими.
Німці відмовились брати неперспективних поранених, тобто вони відмовились від поранених спінальних, від поранених, які потребують реабілітації, і від поранених, які потребують протезування. Тобто вони взяли в основному гострих поранених, яких вони можуть дійсно самим найшвидшим способом повернути до строю.